Вітання, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ми з вами намагаємося позбавитися міфів в нашому житті або якихось неправильних вчень. Попереднє відео набрало досить багато переглядів і викликало неабиякий резонанс. І сьогодні ми продовжимо це ж саме робити. Скажу про свою мотивацію. Я не намагаюся розкрити тему повністю, тому що її не можна розкрити за десять-п'ятнадцять хвилин. Інколи для деяких тем треба години. Те, що я намагаюся, це просто викликати інтерес в нас, подивитися, можливо, на це питання з іншої сторони, задати якісь собі питання, а можливо, в чомусь і утвердитися. В Біблії є багато різних тем для вчення, багато різних важливих принципів. Але ось що я зробив, що будь-який біблійний принцип або будь-яке біблійне відкриття, доведене до крайнощів, стає єрістю. Будь-яке. І те, про що я говорив минулий раз, так само любов, любов Божа, вона може неправильно бути трактованою, вона може бути неправильно використаною, і, відповідно, вона принесе не ті результати, які мала би принести. Сьогодні ми з вами говоримо про мотиваційних спікерів, які, я вважаю, не допомагають церкві сьогодні змінитися, а просто продають індульгенції. Що таке індульгенції? Я думаю, що е, ви можете самі загуглити, подивитися, але узагальнено, якщо ми сьогодні візьмемо питання індульгенцій, це прощення без належних змін. Ми знаємо, що в середні віки, коли е, це продаж індульгенцій дійшла до, до абсурду, і саме індульгенції вони викликали реформацію, викликали бажання е, Мартіна Лютера щось змінити, ну і сьогодні ми маємо те, що маємо. І чому я вирішив говорити сьогодні на цю тему? Тому що я не бачу в Писанні, щоб Христос або апостоли, або пророки проповідували виключно такі мотиваційні проповіді. Ми бачимо, що сам Христос проповідував різним категоріям різні речі. Інколи ми бачимо, що він в одній проповіді він торкався багатьох різних речей, бо міняв тему, він підбадьорював, він заохочував, він картав, інколи просто кидав виклики, навіть не говорячи правильної відповіді. І що, що я бачу, що я бачу на сьогоднішній день, чому воно от викликає в мене таке от обурення, оці, оці от моменти? Знову ж, е, я не проти мотиваційних проповідей, тому що час від часу і я також проповідую мотиваційні проповіді. Я ціную, вони насправді є важливими. Але те, що ми бачимо в деяких сучасних течіях, це суцільна, суцільна просто такі, ну, як, як мотив, просто мотиваційні спікери. Це вже не Євангеліє, мотиваційні спікери. І ось дивіться, мої просто думки.
Мої спостереження. Я бачу, що американські проповідники оцього успішного успіху, які довгий час, двадцять-тридцять років не проповідували, коли почалася в нас війна, вони всі відвернулися від України. Скажу більше, вони навіть забанили людей, які були довгий час їхніми підписниками або спонсорами, і коли люди задавали їм питання стосовно війни, вони просто відкидали. Чому? Вони не хочуть бачити нашу війну, вони не хочуть бачити страждання. Тобто люди сфокусовані тільки на чомусь хорошому. Вони продовжують збирати на своїх гламурних конференціях, пророкувати процвітання, прориви перемоги, але страждання, сьогоднішні наші страждання, вони не бачать. Знаєте, я був в одній такій церкві, і якийсь певний час навіть я там служив, і коли я е, спілкувався з служителями і піднімав якісь певні теми, вони казали, ми про це не говоримо, тому що це bad confession, це погане сповідання. Люди просто закривають вуха. Друге, давайте згадаємо, як нам подобалося, коли нам зі всіх чайників звіщали про контрнаступ, про скору перемогу, росіян вже нема, вони вже вимерли, і ми так, так сприймали це легко, а потім яким було наше розчарування, коли контрнаступ провалився, коли ситуація виявилася не такою, як є. Я вже мовчу про Арестовича. Е, мільйони людей слухали Арестовича, який просто зловживав нашою довірливістю, використовував наше бажання е, чути позитивні новини. І я знаю, деякі люди скажуть, ну він же ж робив хорошу роботу, він нас заспокоював. Знаєте, заспокоювати людину, е, знаючи, що в неї є хвороба невиліковна, яку можна вилікувати, яку можна, е, з якою можна працювати, це, це злочин. І коли нас просто заспокоїли, ми просто переклали всю відповідальність на армію, на уряд, а ми все, ми вже все перемогли. І саме оці його, е, я маю на увазі Арестовича, саме оці його меседжі, вони заспокоїли суспільство настільки, що ми, ну, проспали е, або не зробили те, що мали би зробити. Е, добре. Коли ми говоримо про оці виключно мотивуючі проповіді, то я маю на увазі, що проповіді, де нема питання покаяння, нема питання викликів якихось змін на... на а, е, я не розумію, що від мене хоче Бог. Він просто мене любить, він просто мене приймає таким, як я є, ти просто насолоджуйся, ти просто улюблене Боже дитя. До речі, скажу такий цікавий момент. Колись була книжка, вона і зараз є, «Улюблене моє дитя», здається, Колін Укхарт написав. І коли я читав цю книжку, вона мені здалася якоюсь такою дуже м- занадто солоденькою, несправжньою. І насправді я її так і не зміг прочитати, тому що вона, вона викликала противлення в мене всередині, в мене в дусі. Я розумію, що не всім сподобається те, що я кажу, але, друзі, знову ж, для мене порівнянням є Слово Боже, Біблія. І коли ми, нас просто годують солоденьким таким, знаєте, це не завжди, це, це не корисно. Добре.
Давайте, давайте подивимося на причини, чому ми сьогодні маємо таку велику кількість мотиваційних спікерів. Знову ж, друзі, я не говорю про якісь конфесії. Да, звичайно, в п'ятдесятницько-харизматичному русі, західному особливо, багато таких є речей, але і в баптистському, тобто західне, оце от західне ліберальне богослів'я, воно прийшло до нас і заволодіває також нами, не зважаючи від конфесій. Давайте подивимося на причини. Причина номер один. Це відповідає сучасності. Ми все сьогодні має бути позитивним, без осуду, без критики, без конкретики, максимально завуальовано і має гарно звучати. Розумієте? Сьогодні не можна людям говорити е, про те, що хтось жирний. Це бодіпозитив. Сьогодні не можна людині говорити про якісь інші речі. Знову ж, я зараз, ну, я думаю, що ви розумієте, я не кажу про те, щоб просто принижувати людей. Але людині, яка має зайву вагу, треба сказати, в тебе є зайва вага, тобі треба попрацювати, тому що це впливає на роботу твого серця, на твої хвороби і на все інше. Друга причина – це подобається людям, це легко сприймається. І людина, проповідник, попадає в цю ловушку, розумієте, влещувати вуха своїх слухачів. Якщо я буду проповідувати чи пророкувати приємні речі, то люди ще захочуть мене послухати. Або мене ще запросять в цю церкву. Третє. Це демонічна інспірація. Прикладом цього є в Біблії історія, коли цар Ахав запрошує царя Йосафата на війну. І вони кличуть пророків, тому що цар Йосафат каже, давай запитаємося в Бога. І зауважте, що цікаво, що цар Ахав, він не проти Бога, він не проти пророків. Але просто в нього є свої пророки, свої блогери, свої проповідники, які говорять те, що йому подобається. І вони його мотивують. Е, давай, всі чотириста чоловік кажуть, давай, йди, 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 і так далі. Але Йосафат розуміє, що там нема духовних речей, справжніх духовних речей або божественних речей. Є духовні речі тільки з тої сторони. І він каже, а чи нема тут Божого пророка, Господнього пророка? І тут запрошують Міхея, пророка Міхея. І цар каже, я його не люблю, бо він постійно говорить погані речі. І коли приходить Міхей, він говорить те, що, те, що хоче почути цар. Цар каже, ні-ні-ні, я ж тобі казав, щоб ти мені говорив те, що Бог хоче. І тоді Міхей починає говорити про поразку, про проблеми, про різні речі. І цар каже, бачиш, я ж казав, що він поганий проповідник, що він тільки говорить погане. І коли Міхей відкриває причину, чому всі пророки говорять хороші речі, він каже, за ними стояв дух брехні. Дух брехні ввійшов в уста цих, цих пророків. І я думаю, що частина оцих проповідників, які сьогодні з сцени, з кафедри, з відео звіщають отакий позитивний позитивізм, вони, вони інспіровані демонічними речами.
Наступна, наступна, наступний приклад а, або наступна причина – це шарлатанство і маніпуляції. Тобто частина блогерів або частина людей, які сьогодні займають церковну кафедру, насправді є шарлатани і маніпулятори. Зараз виходить багато таких скандальних статей стосовно африканських проповідників, і там просто неймовірні речі: зґвалтування, насильство, рабство. І здається, як же ж так? І, і такі імениті проповідники з якимись іменами і так далі. А вони виявились просто шарлатанами. Вони просто робили різні маніпуляції, і вони робили, і я вам скажу, знову ж багато було побудовано на оцьому позитивному. Є фільм один, я зараз не згадаю, як він називається, про американського проповідника, який просто грав, а він був дуже популярним, просто грав в роль, виріс в церкві, знав, як це все робити. Отже, які результати цього? Ці проповіді не спонукують людину до покаяння. Якщо людина робить гріх, Біблія каже, треба сказати про гріх. Є різні люди. Одним людям треба, одних людей треба підбадьорити, інших треба заохотити, третім кинути виклик, підбадьорити, а когось треба картати. І комусь треба сказати, як сказав апостол Павло, він каже, деякі царство Божого не успадкують. І про це треба говорити. Другий, друга, другий результат – не заохочують людей до змін, а тільки заспокоюють сумління. Просто все добре, не переживай, це просто хейтери, просто інші тебе не люблять, Бог тебе любить, Бог тебе приймає, тобі не потрібно. Ну і що, що ти грішиш, ну і що, що ти вже восьму жінку змінив, ну і що, що ти там трошки вкрав грошей, ну і що, що в тебе там якісь кримінальні речі і так далі. Все нормально, все, Бог, Бог на нашій стороні, Бог на, ми, ми народ Божий і так далі. І людина просто заспокоює сумління, знову нема покаяння, знову нема ніяких змін. І ці люди, як пише апостол Павло, вони шкодять Царству Божому. Вони позорять Царство Боже. Третій момент. А, винні інші люди. Переклада... В результаті цього перекладається вина на інших людей. Тому що якщо я правий, а хтось має ж бути неправий в цій ситуації, значить неправий хтось інший. Моя дружина, мій чоловік, мій начальник, мій пастор, хтось інший, уряд, другий, третій, так далі. Тобто людина не змінюється сама, а перекладає вину на інших людей. Що саме цікаво, що водночас в цій самій обоймі знаходяться інші люди, які всіх оправдують. Тобто я правий і всі інші теж праві. Ну, я думаю, що це також до, до часу, поки людина не переживе якусь трагедію в своєму житті. Ви скажете, як це так може бути? А отак, сьогодні є в Україні проповідники чи проповідниці, вибачте, що я так без паліва говорю, які просто говорять, Бог всіх любить, і Путіна Бог любить, і російську церкву Бог любить, і цих вбивць Бог любить, і все нормально, все добре, давайте нікого не будемо засуджувати, давайте не будемо воювати. Ну, як вже один сказав, там викинемо білий прапор і все буде добре.
Ну і, друзі, як я вже говорив, на практиці виходить зовсім все по-іншому. Ті люди, які, і зараз я знаю, що налетять під це відео різні хейтери, і вони будуть з ненавистю, будуть мене облічать. Хоча водночас вони відстоюють право на позитивний позитивізм. Друзі, і це якийсь нонсенс. Розумієте? Тому я кажу, давайте будемо реалістами, давайте будемо нормальними людьми. Є місце для цього, є місце для цього. Що ж у нас, що ж нам говорить Писання, що ж нам говорить Біблія? Біблія говорить, що є наша відповідальність. Чи потрібно людей прокачувати? Потрібно. Чи потрібно людей мотивувати, заохочувати? Так, звичайно, потрібно. Але Господь каже, я знаю твої діла, але я не знайшов твоїх діл закінченими. Давай продовжуй, закінчуй. Земля має родити. Людина має принести плід. Бог очікує якихось певних змін в нашому житті. І е, наостанок я зараз просто прочитаю е, коротенько із Слова Божого, це послання апостола Петра, друге, друге Петра, перший розділ. Просто зроблю деякі акценти, я вірю, це послужить для нас благословенням. Симеон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Дуже цікаво, він ставить всіх на один рівень, рівноцінна віра. Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога і Ісуса Господа нашого. Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Дивіться, у нас вже є щось. Все, що потрібно для звичайного життя, для духовного життя, вже є в нас. Не буду все це розбирати, тут на кожне слово треба було б цілу проповідь сказати, але через них даровані нам цінні та великі обітниці, є в нас обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі. І зараз ми зробимо акценти. Дивіться, є Божа сторона, є те, що Бог зробив для нас, але є наша відповідальність. Що я хочу сказати, друзі, є відповідальність. Ми маємо взяти відповідальність за своє життя. Просто сидіти, слухати проповіді, що я хороший, що я улюблений, що я благословенний і так далі, воно не працює. І я за тридцять років своєї практики духовної я бачив, як, як люди просто такі були вмотивовані вже стільки, але насправді нічого не робили. І це проблема, це трагедія. Дивіться, докладіть, покажіть, втікайте, станьте учасниками. Розумієте, це моя відповідальність. І далі Петро, він якби іде або показує певний прогрес.
Покажіть у вашій вірі чесноту, або доброчестя, або, або таку моральну, моральну висоту. В чесноті пізнання, або знання, або розуміння. В деяких людей нема розуміння. В пізнанні стримання, або а, а, контроль мається на увазі. В стриманні терпеливість або витримку. В терпеливості благочестя або побожність. В благочесті братерство або Філадельфію, братерську любов, тобто дружні стосунки з іншими людьми. А в братерстві любов. Дивіться, друзі, Бог очікує, що ми покажемо щось. Не просто будемо захищати себе, казати, ні-ні-ні, Бог мене любить, не, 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 не ковиряй мене, не, не нападай на мене, зі мною все добре. Далі, дивіться, він заганяє нас взагалі в певні рамки. А коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Подивіться, наше пізнання Бога залежить від того, зростаємо ми в цих речах, прикладаємо ми певні зусилля чи ні. І коли людина каже, я знаю Бога, в мене є нормальні взаємовідносини, але, друзі, у них нема братерства, в них нема поваги до інших людей, в них немає побожності, в них немає інших людей, це що брехня. Далі, знову ж Петро говорить, а хто цього не має, той сліпий, нема бачення в тебе, короткозорий. Він забув про очищення своїх давніх гріхів. Подивіться, люди кажуть, Бог простив мені гріхи, що ти ковиряєшся? Ні-ні-ні. Дивіться, Петро, не я, Петро каже, що якщо в твоєму житті нема прогреса, то немає і прощення. Ти забув про прощення гріхів, значить ти не живеш цим, цим прощенням гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Тобто є моя відповідальність, і вона дає мені здатність не спіткнутися, бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. І далі він каже, що я буду продовжувати вас заохочувати і так далі. Друзі, ось що. Що таке християнство? Це не пасивність і це не самозаспокоєння. Це прийняти Ісусову смерть як покарання за наші гріхи, прийняти силу Святого Духа і в кооперації з силою Божою змінюватися. Змінюватися в Христа, ставати ближчим до, до Бога і ставати більш подібнішим на Ісуса Христа. Такі роздуми. Якщо вам це зайшло, поділіться цим відео з іншими людьми, підпишіться, пишіть в коментарях, коментарях, що вас дратує, або з чим ви не згідні, або які ви перекоси бачите. І ми, можливо, будемо розбиратися в цьому разом, будемо шукати відповіді. І всім нам перемоги і благословіння.